Сьогодні останній день, коли мешканці півострова Крим мають визначитися, громадянами якої країни вони хочуть бути – України чи Росії. А тим часом, за останніми офіційними даними, на території Криму проживає близько мільйона етнічних росіян, майже 500 тисяч українців і приблизно 245 тисяч кримських татар. Ми дізнавалися, які проблеми спіткали тих із них, хто хоче лишитися громадянином України. Дивіться далі.
Сімферополь – паспортний стіл. У його приміщенні близько 50 осіб. Тут дві черги. Одні бажають подати документи на отримання російського паспорта, інші – залишити собі рідний, український. Російські ЗМІ повідомляють, охочих зберегти українське громадянство – одиниці. Насправді таких по всьому Криму тисячі. Цей чоловік залишає собі український паспорт.
До 18 числа, если не подать это заявление, то тебе дают автоматически гражданство России.
Да, дают автоматически. Все остается, жилье остается, прописка остается. Единственное, что вы очень желаете, но вас в армию не возьмут российскую.
Так а мы и не желаем.
Ну, так это самое. И избирать никого не имеете права.
Відзавтра з українським документом ви на півострові іноземець. Потрібно оформляти посвідку на прожиття, а ще, аби залишитись українцем, потрібно заплатити 500 гривень. Пані Вікторія Залушти привезла до міграційної служби свого сина. Жінка не приховує сліз. Найрідніші люди вимушені стати громадянами різних країн.
У меня сейчас делится семья на две части. Я остаюсь здесь, ребенок уезжает в Ukraine. Потому что он патриот. Вот что. Ну, я считаю, что это несправедливо, что это нехорошо, что это неправильно.
Її син, майбутній випускник, лише нещодавно отримав український паспорт, став громадянином і патріотом.
Я гражданин Ukraine, я люблю свою страну, и я не хотел бы жить в стране-оккупант, которая оккупировала мою территорию. То есть это все равно, что, то есть, люди пришли к моей маме, и, то есть, избили и предлагают мне, то есть, какие-то услуги.
Не хоче ставати росіянкою і кримська татарка Едіє.
Мы все любим Ukraine. Мы все жители страны Ukraine. Почему мы должны принимать то, что нас заставляют? Мы не хотим этого.
Нині Едіє проживає у Києві, тут у неї робота. На півострові у місті Бахчисарай залишились мама і дитина. Кілька тижнів тому жінка навідувалась до Криму спеціально, аби відмовитись від російського громадянства. Не вийшло.
В паспортный стол не попасть. Там очереди огроменные.
Як жити далі, жінка не знає. Однак без письмової відмови від громадянства Російської Федерації залишитись українкою Едіє все ж не вдасться. І вже завтра вона автоматично поповнить чисельність народу Росії. Ніхто не знає, і що чекатиме на українців у Криму. Їм уже пророкують проблеми з роботою, отриманням соціальних виплат, оформленням майна.
З нами цей сюжет дивився міністр юстиції України Петренко Павло Дмитрович. Пане міністре, доброго ранку. Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Ну, дійсно, Росія заявила, що кримчани, які не встигли до сьогоднішнього 18 числа відмовитись від російського громадянства, автоматично, відповідно, від українського стануть громадянами Росії. Що робити тим, хто не встиг цього зробити або просто не хоче?
Ну, почну з того, що це рішення Російської Федерації, в принципі, як і всі рішення окупаційних сил, вони не є легітимними, вони не визнаються ані Україною, ані світовою спільнотою. Тому так зване примусове набуття громадянства, воно є поза законом. Верховна Рада прийняла відповідний закон про тимчасово окуповані території, який визнає, що всі громадяни України, які проживають в Криму, вони зберігають своє громадянство. Що робити тим людям, які фактично зараз потрапили в складні умови на окупованих територіях? Тут порада дуже проста. Ви не відмовляєтесь від українського громадянства, ви зберігаєте зв'язок з Україною. По тим всім фактам порушення прав громадян, які фактично ми фіксуємо, їх зараз є тисячі, ми подали ці документи до Європейського суду по правам людини. Тому що обов'язкове набуття громадянства без згоди самої особи – це порушення конвенції, порушення Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Ми очікуємо, що рішення буде позитивне, а це означає, що будь-яка людина, фактично, яку примушували отримати автоматично це громадянство, зможе компенсувати збитки за рахунок Російської Федерації. Це перший крок. Крок другий. Всі ті громадяни України, які там проживають, вони не втрачають зв'язок з Україною. Мова йшла, наприклад, про те, що можуть бути створені проблеми, наприклад, щодо майна, щодо соціальних виплат.
Угу.
Так само вони вже є.
Вони вже є.
Так само ми передбачили, що всі питання щодо нерухомого майна, щодо всіх угод з нерухомим майном вирішуються на материковій частині України. Тільки ці угоди є легальними. Україна гарантує, що ті угоди, які будуть проводитися фіктивними так званими органами влади місцевими, вони не визнаються ані нами, ані міжнародною спільнотою. Тому фактично Крим на сьогоднішній день є така сіра зона, напівлегальна. І
Пане міністре, давайте про конкретні дії тих людей, що їм робити українцям у Криму, у яких сьогодні проблеми і з соціальними виплатами, і з пенсіями, і з майном так само. Люди переживають за свої квартири, як мінімум, і будинки.
почнемо з майна. На сьогоднішній день реєстри нерухомого майна, які знаходяться в Криму, вони є заблокованими, тому місцеві фактично ці псевдооргани влади не можуть вчинити жодних дій щодо зміни права власності на це майно.
То продати, купити зараз нічого там не можна офіційно.
Офіційно це можна зробити тільки на материковій частині України.
Угу.
Тобто їхня місцева влада фактично не може позбавити громадянина права власності або провести якусь операцію. Ми прописали механізм, що в будь-якій з областей українських за заявою громадянина, який підтверджує своє право власності і вказує, що він є прописаний в Криму, можна зробити будь-яку угоду, передати в спадщину, укласти угоду купівлі-продажу.
Угу.
І тільки ці угоди є легальними і вони визнаються фактично і Україною, і судовими органами.
Є ще одне уточнююче запитання. Якщо людей будуть просити виїхати з Криму, це все нелегально, це зрозуміло, закон Верховна Рада прийняла про окуповані території Криму і, власне, про те, що Росія несе відповідальність за порушення прав і свобод України. Але якщо просять їх виїхати з Криму, люди справді залякані, бояться, і такі ситуації вже пишуть нам на Фейсбук, трапляються.
Фактично, якщо людей будуть примусово виселяти з Криму, то це депортація. Це міжнародний злочин. І за такі злочини будуть нести відповідальність в першу чергу керівники Російської Федерації і ті люди, які будуть давати такі вказівки.
Можемо на прикладі нашого журналіста Роман Шишкін, він прописаний у Керчі, але, звичайно, останні там декілька місяців він не був на своїй батьківщині. Зараз працює в Києві. Він і такі люди, як він, які зараз працюють на материковій частині, як наш Рома, вони також автоматично стануть громадянами України, Росії, при тому, що і Київ, і міжнародна спільнота цього не визнають. Але все-таки, що відбудеться з документаціями, з пропискою там?
Жодна людина, яка не виявила бажання набути громадянство іншої країни, не стає автоматично громадянином цієї країни. Це міжнародне законодавство, воно є пріоритетним над будь-яким законом, який приймають країни, в тому числі країни такі з специфічним законодавством, як Російська Федерація.
Добре, а тоді ті, хто вирішили все-таки змінити на російський паспорт, це також не визнається Києвом, не визнається міжнародною спільнотою?
Дивіться, та особа, яка прийняла самостійне рішення і хоче змінити громадянство, це її вибір.
Угу.
Основний принцип – це повинна бути добровільність. Тобто людина вибирає, в якій країні вона хоче жити і громадянином якої країни вона хоче бути.
Угу.
Що сьогодні конкретно робити людям? Я зараз кажу про ті 4 пункти, які фактично діють. Там, ви казали, знаходяться озброєні люди, які так само залякують людей вже, власне, своєю присутністю і своїм виглядом. І так само говорилося про те, що має бути 10 пунктів відкрито, де це можна ще щось зробити, залишити, підтвердити своє громадянство України, відмовитися від громадянства Росії. Там говорять, по-перше, про те, що якщо ви відмовляєтесь від громадянства Росії, вас фіксують спеціальний реєстр, де ви уведомлены о последствиях.
Вас фіксують спеціальний реєстр. Абсолютно вірно.
Тобто люди не розуміють це, що так само говорять про 5 років, через кожні 5 років фіксувати посвідку про проживання. Що робити сьогодні людям?
І що це за наслідки такі?
Значить, нашим громадянам фактично не потрібно йти в ці пункти, принижуватися, де фактично під час фактично цієї реєстрації знаходяться військові озброєні. І людей фактично залякують, тому що жодні ці строки, які встановила Російська Федерація, вони не мають ніяких правових наслідків. Що необхідно зробити? Ми відкрили гарячу лінію в Міністерстві юстиції.
Угу.
Я її оголошу номер 486 71 56. Вже буквально там за півтора тижні туди звернулося декілька тисяч громадян.
Угу.
Ми фіксуємо від них заяви щодо порушення їхніх прав, в тому числі по громадянству.
Угу.
Ця інформація узагальнюється, направляється до Європейського суду прав людини. Ми надаємо нашим громадянам контакт наших юристів.
Всі бажаючі, хто хоче отримати компенсації з Російської Федерації, будуть мати таку можливість. І саме основне – це безпека наших громадян. Тому ми їм пояснюємо, що якщо фактично вам хтось погрожує, тим паче, якщо силою погрожує, то першочергово це ваша безпека.
І повідомляєте про це.
Повідомляйте про це саме нам.
Власне, на гарячу лінію, телефон якої ви щойно озвучили, можна зараз ще раз попросити?
Так. Так. 486 486 71 56.
4.
А ми його продублюємо на нашій сторінці в мережі Facebook. Саме зараз час для аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Нам написала на Фейсбуці дуже цікаву історію наших знакомых, как пишет Оксана. Родственники получили российские паспорта и сохранили украинские. Планируют оформлять две пенсии. Вот такие ситуации бывают страшные. Кто, вот, то есть пытаются даже на этом заработать. І це якось відслідковується, ось такі махінації, чи ні?
Ви знаєте, ми все ж таки розраховуємо на те, що ті люди, які збережуть українське громадянство, вони не будуть намагатися якимось чином спекулювати на цих речах. Такі речі можуть бути, але вони, я переконаний, це одиничні речі.
Зараз є проблеми з виплатою пенсії, є проблеми з виплатою соціальними виплатами. Як вирішити це питання?
А проблема з виплатами пенсії полягає в тому, що місцева псевдовлада фактично заблокувала можливість перерахунку туди коштів з наших рахунків казначейських.
Угу.
Наразі це питання вирішується урядом через можливість отримання цих соціальних виплат в наближених територіях, тобто в Херсонській області, в Миколаївській області. Ми зараз відпрацьовуємо механізм, можливо, якихось переказів почтових нашим громадянам, які проживають на території окупованих фактично Російської Федерації.
Пане міністре, зараз дуже важлива підтримка наших громадян у Криму. Як ви можете їх заспокоїти і що можемо пообіцяти тим, хто в Криму, і тим, хто відмовляється від російських паспортів?
Я обращаюсь к нашим гражданам, которые живут в Крыму. Вы живете, на самом деле, в очень сложных условиях на оккупированной территории, где пытаются вас и запугивать, и создавать условия по нарушению прав граждан. Я могу сказать только одно, что Украина с вами. Мы едины. И мы сделаем все, чтобы Крым вернулся в единую неделимую Ukraine. Это произойдет, я уверен, в максимально быстрые сроки. Потому что оккупанты, которые таким образом захватили фактически территорию соседней страны, они не вечны. И они понесут за это ответственность. Я в этом убежден.
Дякуємо вам.
Спасибо, що прийшли.
Дякуємо, пане міністре. Хочемо вам також сказати, як представнику нової влади, що дякуємо за діалог і дякуємо за те, що ви готові розмовляти, і завжди раді бачити вас у
Влада?
Дякую.
студії «Сніданку».
Дякуємо.
Нагадаю, що у студії «Сніданку» був міністр юстиції України Павло Петренко. Дякуємо за розмову, а сніданок триває.